Вітаю, дорогі глядачі. Давайте поговоримо трошечки про спроможності Московії, про те, чого вона на сьогодні намагається досягнути. Намагається показати, що, по суті, безальтернативність має Європа, окрім як прогнутися перед Московією. Розповідає про те, що її ніколи ніхто не перемагав, хоча там просто дофігіще прикладів і в 20-му, і 19 столітті, там японська війна, і Афганістан, а до цього там ще було дофіга і трошки прикладів. От, але і ще з поєднанням з тим, чому Трамп вимагає переговорів і миру так званого до літа, і чому цього всього, скоріше за все, не станеться, і Московія, скоріше за все, рухається до своєї поразки, ніж до того, щоб показувати, що вона там найкрутіша країна світу. Я робив окреме відео, воно вийде сьогодні, напевно, перед цим відео, про стан економіки Московії. Там все надзвичайно важко. Ну, якщо в двох словах, то банківський сектор максимально перекредитований, не просто давало сигнал Московія, але й змушувала банки кредитувати оборонку, де далеко не всі компанії стали платоспроможними наразі, ефективними, дуже багато боржників, дуже багато поганих кредитів, і ще й дефіцит бюджету, по суті, зменшує апетити оборонки. І це все на фоні того, що фундаментальні компанії і сектори починають просити кредитування в часи, коли банківський сектор вже натягнутий на Московії дуже сильно. Ми кажемо про всякі РЖД, будівельників, металургів, все, по суті, що є основою, енергетики, все, що є основою, по суті, економіки. І це все починає тріщати надзвичайно сильно, це все на фоні того, що в два рази менше по факту надходжень від нафти і все таке. От. Але Московія намагається розповідати, що от вона сильна. До речі, тому є оці казки про Куп'янськ, що вони там взяли його, що вони там українську армію оточили, там нічого немає, оцей бред, який несеться. Це все для підтримання форми, що їх неможливо перемогти. Тепер давайте до відповідь на питання, що робити, щоб дотиснути Московію, і яка є альтернатива на сьогодні Московії, так? Тому що якщо Московія не перемагає так сильно, як розповідає, так, то що тоді, Валентине, ви скажете? Я скажу те про те, що справді Європа і Україна, і про це непогано пишуть видання, зокрема і Wall Street Journal, і перед цим і там Financial Times, і інші, зараз говорять про те, що насправді є можливість це об'єднання Європи і України, грубо кажучи, це європейських капіталів і промислових можливостей, і української технологічної переваги і стійкості. Це все може сформувати, наприклад, оці анонсовані 150 нових нарешті літаків, а не просто бушних F-16. 150 літаків Гріпен шведських, 100 літаків Міражів. Тобто це, по суті, формування такого найбільшого воєнного флоту повітряного в Європі, в Україні. І аналогічні такі рішення можуть справді, паралельно з тим ще і посиленням санкційного тиску на Московію, може справді переламати хід, абсолютно не визначений сьогодні. Не визначено те, що Московія перемагає взагалі. Але є й лукавство в очах самих європейців, про них теж треба говорити. Зокрема, оцей пан Вольфганг Ішингер, скоро знову Мюнхенська конференція, він її там директор. Він почав говорити, що мир в Україні відкриває загрозу для Європи, що непереможена Московія має надзвичайно сильні збройні сили, досвід і далі буде тиснути. Оцей от договір з Америкою Зеленський привідкрив там, вони там вже малюють такі там цифри, там, напевно, Трамп просто поплив, напевно, повністю, потік, як то кажуть, так, від 12 трильйонів пропозиції інвестиційної співпраці Америки і Сполучених Штатів. Там, ну, Московія ж має задачу знищити Україну і добити Європу, і паралельно з цим казки кидати, знаєте, бісер в обличчя там Трампу, розказують, що він там надзвичайний переможець. От, і що він зараз от заробить ці всі гроші, щоб там Фредович взагалі просто умирав від, знаєте, нагод. І тому він тисне до літа, щоб це все швиденько порішати, як він бачить, тому що скоро до вибори і таке інше. От, але про Європу, про її лукавство, продовжуючи, він каже про те, що мир потенційний, який Трамп може продавити, він невигідний Європі. І справді, недобите зло найстрашніше, а ще те, яке може мати серйозні економічні відносини з Америкою. Але є інше питання. А чому, пане Вольфганг, і це каже український посол Мельник і багато хто інших, а чому ви не говорите про максимальний санкційний тиск, про перехід Європи на військове економічне становище на сьогодні і максимальна, максимальна мобілізація ресурсів для допомоги Україні? Тобто ви хочете, щоб Україна стікла кров'ю просто і при такому повільній допомозі ви хочете що? Щоб там змотати Московію нашими руками? І чи як? Це максимально несправедливо, максимально некрасиво говорити про це. От, і так не має бути.
Такі красиві слова, такі красиві розмови, що східний фланг НАТО там ослабляється, в випадку, якщо немає миру. А де ваші активні дії? Чому ви не говорите про те, що нам тут і зараз треба вводити воєнний податок для України, розширяти виробництво зброї, максимально залучати добровольців європейських? От все, де це включення? Де воно? А його нема. В повній мірі. Певні рухи йдуть, але вони повільні. Їх треба пришвидшувати. Де тиск? Де кораблі Європейського об'єднаного Союзу, які шукають той флот несанкціонований нафтовий московський, який плаває дотепер там, а? По Балтійським морям і не тільки. Де це все? Ми цього не бачимо. От чому лукавство цього пана. Від того є одна правда, що Московія не перемагає. І у Європи з Україною є шанси не дати американцям. А що хочуть американці на сьогодні? Ну, вони обрали Трампа. Це, я розумію, що американці різні бувають, і, можливо, є шанс після довиборів вони повернуться в кращій формі своїй. Але вони хочуть, по суті, створити пир на наших кістках. Відсвяткувати, заробити бабок. І тому вони роздмухують цей наратив про непереможність Московії. Трамп про це постійно говорить. Але є альтернатива – це європейська включеність, допомога Україні ще більше. Все, ми одне ціле. Якщо ви хочете посилення своєї позиції і знищення зла, ви маєте максимально допомогти Україні, шановні європейці, а не розповідати про те, що нашими руками ви маєте когось ослабити. І у Європи з Україною справді є шанс. І у нас іншого варіанту і немає. По суті, мирний договір з Московією, яка вимагає лише окупації додаткових земель і кастрації нас в військовому і плані, і в суб'єктності прийнятті нами ж рішень наших, то інакше Московія і не мислить. От. Вона хоче продавити тільки це, тому і каже про трильйони, каже: Фредович, соглашайся, дотискай цих українців, а тобі ще трильйон, ще 12, 120, сотні трильйонів ти заробиш. Оце задача Московії. Розповідати казки, що вони вже які там раз окупували Куп'янськ, там знищили українців, вже їх оточили. І трильйонами максимально розповідати, що ми непереможні, з нами ви лише заробляєте трильйони, дочавлюєте Україну. Єдина відповідь на це питання – це сильна позиція Європи. Україна свою сильну позицію вже зробила, все, більш вона більш сильніше вимагати від нас не треба. Ми боремось скільки років вже. Так що вперед, панове європейці, головна відповідь на казку московитів, що вони щось можуть в цьому світі, лише стійка сильна позиція Європи. Ми її чекаємо. Я розумію, що не віриться часто, але ймовірність є. І інших варіантів немає. Це відчуття спільності нас і європейців.
І відповідальності спільної за наше майбутнє. От. А там американці там рятують. Ну, реально вони зараз рятують рятують як можуть московитів. Вже, по суті, Трампу цим до літа, мир до літа, я ставлю цей ультиматум, вони кричать: "Пиня, пиня, будь ласка, візьми за цю соломинку, я тебе прошу, до виборів у мене всі палати, скоріш за втрачу, повна дупа, давай, хапайся". Моя думка, що Пиня втратив, що восени минулого року була остання соломинка і можливість рятування Московії. Все, зараз вже ніхто її не врятує. Але дорога складна, і на нашому українському горбу її проїхати теж не треба. Шановна Європа, давайте включаємося і добиваємо гідру разом. Інакшого у нас немає варіантів. Їх просто немає. От. Тож, дорогі глядачі, ну от така от сторіс. Будемо дивитися, що там європейці на далі. Ну, рухи є. Оці от літаки, винищувачі, які вони хочуть дати. Рухи є, там потроху щось зріють до більших санкцій і інше, але рухи повільні. Чому дотепер у нас нема технологій? Купи ракет, ресурсів на купи ракет на 500 і більше кілометрів, щоб вимикати їм нафіг весь видобуток, генерації, просто їх там мочить московитів. Чому, дорога Європа, чому у нас немає достатньої кількості ППО дотепер? До Рютте теж питання. Ви розповідаєте, що там програма купівлі зброї в Америці працює. Де вона працює? Що працює? Де ці ракети ППО? Що це таке? Ніфіга воно не працює. НАТО немає як злагодженого механізму. Прокидаємося. З Україною Європи є шанс, без України немає. Як і України, у нас немає без Європи шансу. Ми це розуміємо. І ви це зрозумієте. Тримайтесь, дорогі глядачі. До побачення.